Всім привіт з сонячної Одеси. Починаю новий влог. Подивіться тільки на колір води. Боже мій, я в шоці. Сьогодні вітер, хвилі. Незважаючи на те, що трошки так, ну, я б не сказала, що море штормить і хвилі невеликі, тому, можливо, така гарна, чиста і прям лазурна вода. Лазурне узбережжя. Ну, знаєте, ціни точно як <laughs> на лазурці в Одесі на відпочинок. Да, на жаль, ну, взагалі ціни зараз на все високі, дуже високі. От покажу вам, дивіться, яке гарне небо, яке гарне море. Я сьогодні думала йти на пляж, а потім дивлюсь, та наче хмарно, та вітер, та погода якась не така, та настрою немає після важкої ночі. І, якщо чесно, я от прийшла зараз сюди просто прогулятись, і я шкодую, що я не прийшла. Спекотно. Біля моря, ну, я думаю, прям супер, водичка чиста. Ну, як так оце можна було? <laughs> Я збираюсь завтра, а завтра от точно буде не так. <laughs> Ну, насправді це такі дрібниці. Я вже думаю, можливо, йти додому, переодягатись, бо мені, в принципі, тут 5 хвилин йти. Але я вийшла з завданнями, мені треба ще і на пошту, і купити підгузники, і деякі продукти, потім малюків треба буде вигуляти, тому вже треба збиратись завтра, незважаючи на погоду, ну, сподіваюсь, доща не буде. Просто супер.
Тримайся, будь ласка. Тримайся двома руками. Давай.
Давай. Один, один, два, три.
Давай Ні, тримайся.
Стрибок!
Тримайся. Тримайся.
Молодець! Браво, ти молодець!
О, ні.
Давід, тебе шишка є? Давідік! Ми зараз гуляємо з малюками, прийшли тут біля моря санаторій. Ну, тут так, людей небагато і прям такого майданчика немає, ну, є гірка, і їм тут подобається побігати. Тут, до речі, були лиси. <laughs> Зараз їх добре, що немає, не видно. Ми тут вже теж були. І ви знаєте, що хочу сказати? Вдень я виходила, так було жарко. Я не впевнена, що мене будете чути.
Зараз я вже трохи скоро змерзну. Всім привіт! Сьогодні вже неділя. Я прийшла трошки позасмагати, полежати біля моря, вода нереально гарна. Мені цікаво, чи вона вже трошки хоч тепліша, чи ні. По кольору вода просто шикарна, дуже гарне море, але вода, дівчата, вона льодяна, я вам кажу, вона дуже холодна. Просто, ну як, реально холодна. Може, не дуже, ось, але дуже-дуже чиста, дуже-дуже гарна. Клас. Так, я вже збираюсь додому, хочу зайти в туалет і щоб по дорозі випити каву з молоком. І сьогодні я була на пляжі Дельфін. Тут поруч ось Калітон, Нойер Біч, такі інстаграмні. Це я просто кажу, де локація. І, до речі, сьогодні жуків немає, що дуже радує. Знаєте, вода холодна, але ну дуже гарна. І скрізь є свої плюси і мінуси. Просто от любуєшся цим морем, навіть не хочеться йти, хочеться на нього дивитись, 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 біля нього сидіти, вдихати цей аромат. Тут, ще, правда, ось <laughs> поруч трошки пахне шашликом, але дуже гарно. Я тут присіла біля моря, просто кайф. Вип'ю каву і піду додому. Малюки скоро будуть обідати, ну, Ігор їм зварив кашу. І будуть вкладатись спати, якраз, можливо, я теж трошки відпочину. Потім ми підемо всі разом, не знаю, чи до моря підемо їх вигулювати, бо до моря, знаєте, піти всім разом посидіть, щоб вони погралися. Ні. Ми їх ведемо вигулювати, тому що вони просто не сидять на місці, їм потрібен рух, причому не так, що, знаєте, десь тут біля тебе щось робити, там, в пісочку гратись, ні. Їм треба от піти туди, там глянути, як там, там глянути, як там. От, тому ми просто за ними ходимо по пляжу, <laughs> і це особисто для нас з Ігорем не відпочинок, а просто ми вигулюємо дітей, так сказати. Вітерець під деревом так круто сидіти, якщо чесно. От. Кайф.
Горщик, скажи, горщик.
Горщик, кажи.
Горщик, молодець.
Горщик, да? Це, каже, мій горщик. У мене теж є горщик.
А ти знаєш, що у горщик роблять?
Що в горщик роблять?
Може, його ставлять
Став сюди і дивись, Давід. Сідай. Сідай, бо ж привчайся.
Ні-ні-ні.
Отак спереду підходь. Отут. І сідай попочкою.
М'ячики?
Отак.
Отак, сідай. Отак.
Ні, ні, ні. А може, з нього їдять?
Так, ми знайомимось вперше з горщиком, да? Купили вам горщик.
Що роблять?
Ми вже бачили пані Калини відео.
Пісяють і какають.
Да? Потім виливаємо це все.
І на
І миємо. Да, Давідік?
і какають. Це нормально. Какає, какає,
Давчик.
какає, какає, маленька мишка какає.
Да, будемо вчитися ходити пісяти і какати в горщик.
Какаю, какаю,
Так, да, знайомимося. Ось Давід так теж заліз сюди. На сьогодні нічого їх не буду, так просто пару раз покажу. Да, хлопці?
какає,
А завтра будемо пробувати потихеньку, поступово.
какає, какаєм,
Побачимо, що в нас вийде.
какаєм, какаєм, какаєм.
Замовили ми малюкам горщики, Ікея, такі, які ось дістається ця частина. Прості, зручні, мені їх в стільці подобаються. І, в принципі, Давід з ногами любить туди залазити, от прям те, що треба. От, і поки що будемо пробувати привчати ненав'язливо. А там, думаю, коли прийде моя мама, можливо, спробую їм взагалі зняти памперс, одягнути трусики. А поки що я їм розповідаю, вони сідають, кажуть пісь-пісь-пісь, але сидять недовго на ньому поки що. І взагалі хочу просто от поспостерігати декілька днів за ними, побачити, що вони будуть робити, включаю їм пані Калину і сама розповідаю, ну, що до чого, як. Спробую, можливо, підлити водичку, понести, вилити в унітаз, зробити, знаєте, цей процес, кнопочку потім змити, ну, можливо, їх процес ще зацікавить. Найефективніше це, мабуть, дійсно знімати памперс, але поки що <laughs> зараз я трошки хочу до них, знаєте, ще придивитись, настільки вони готові, настільки вони... От Марк знімає памперс гарно, Давід якось він, ну, поки що ні, не знаю. Треба повчити, нехай вони з ними поки що знайомляться, ми нікуди не спішимо. От. Зараз 2,2 роки малим. Ну, я думала, що я раніше Марк так щось розповідає, тільки нічого не розумію. Да, Давідік? А так, мамі треба окрема кімната. Приїхало мені замовлення за тебе вже в другий раз. Перше наче було нічого, а сьогодні не без косяків. Зараз вам все покажу. В принципі, скажу, що де я не замовляла, от сервіс заказ UA. Я замовляла з магазину Космос, Таврія В, Метро. Завжди все приходить якісне, навіть авокадо вони вміють вибирати і класно запаковане. У мене ніколи з ними не було проблем. Так як в Сільпо, до речі, Сільпо теж наче трохи виправилось. Тепер до тебе є питання, і до Варуса теж. У мене були питання. Рушники паперові, три ось таких молока. До речі, на нього класна ціна була на ось це безлактозне. Олейна, Квас. Це вівсянка без глютена вона йде. Ну, просто ми її дуже багато їмо, беру без глютена. Кабачки, ну, такі не дуже, але нічого, можна буде з них зробити оладки. Помідорчики. Потім розкіш. <laughs> Взяла півкіла яблук. Яблука, знаєте, мене не так вражає ціна на полуницю або черешню, як на яблука. Вони просто зараз якась неадекватна ціна. Один лимон, часник, петрушка, банани поклали в пакети, ну, сіль. Вона така крупнувата. Я от не розбираюсь, який помел номер один, який йде, ну, нічого. Сирочки. Потім приїжджає мені замовлення. Відразу якось, знаєте, я не додивилась. Ну, то, в принципі, якби додивилась, то я б забрала, тому що я хочу їсти. Скумбрію я замовляла холодного копчення. Подивіться, яка вона слабосолена. Я думаю, мабуть, виправили, бо я пам'ятаю в Сільпо, чи де таке було, що вони потім, ну, там, фактично те, що вони додали, показують, а не те, що замінили, наприклад. І в мене, я ще сьогодні передивилась, стоїть, що мені телефонувати, якщо що чогось немає. Вони на свій розсуд видалили мені, не було холодного копчення скумбрії, на свій розсуд поклали слабосолену. Ну, якось так, знаєте, в принципі, я її то з'їм, але я вже чекала ту рибу, ніхто мені не телефонував, нічого. Потім морозиво. Я думаю, ну, можливо, якщо є морозиво, да, вони продають, то є якийсь спосіб його доставки в, так скажемо, товарному вигляді. Але ні, морозиво краще взагалі не замовляти, як, в принципі, я раніше робила. Ну, тут, да, ось так все виглядає, воно розтануло просто. Сирочки. Дітям 4 штуки, йогурт білий, булгур, вермішель на суп, зефір, дві пюрешки взяла, це груша яблуко, до млинців, до чогось такого, кукурудзяна крупа, ось такий сир, у них зараз по акції, приправа до риби і до плову без солі. Потім захотілося такого кетчупу, як, не знаю, раніше батон. І так, я думала спочатку, що це щось з крильцями, але ні, ну, бо бачу щось мокре. Крило тут кілограм 100. І побили мені яйця. Ось бачу одне в цій упаковці. Просто яйця поклали на дно під молоко, під все на світі. Як вони сирочки не розтовкли, як в мене з Сільпо завжди це було, або з йогуртом. Тут одне, тут. Дівчата, ось одне зовсім розбилось. Це наче ціле. Я вам показую не там, де треба. Ну, начебто тільки два. Буду перекладувати, побачу. Ну, таке, ну, знаєте, це такі для мене, якщо чесно, елементарні речі. От як додому ви, да, несете продукти, там, ну, окей. Я думаю, що я зараз напишу свій відгук просто по-людськи, щоб ті, хто збирають, трошки придивлялися і звертали увагу на такі моменти.
Ще тут картопля 2,5 кілограми, кілограм цибулі, і це все мені обійшлось на 1797 гривень. Окремо ще треба купити овочі, і ще хочу в космосі купити м'ясо завтра малюкам, вони його гарно їли. Теляче бефстроганов, тому що крила таке запечемо, і з ними суп зварю трошки, і, в принципі, все. Всім добрий ранок. Сьогодні вже понеділок. Я біля моря. Тривога в нас була до світанку, можна сказати. Десь з 2 ночі я прокинулась. І все, ну хоч раніше лягла спати, вирішила прийти, трошки відволіктись. Магія ранку почалась. Боже мій. Чайки, качка в морі. Сонце встає. Як це тільки гарно. А водичка така бірюзово-помаранчева, світліша трошки. Якщо будете в Одесі, обов'язково сходіть на світанок до моря. Це неймовірно. Все, сонечко встало з новим днем, і нехай він буде мирний, спокійний, радісний. Смажу малим сирники, цього разу робила без ножа, без стакана, просто в руках формувала. Ну, теж дуже гарні, головне, будуть смачні. Малюки обожнюють сирники з фруктовим пюре або якісь млинці. От, якраз їм буде. Щойно була на манікюрі нарешті, тому що якось я не могла записатись, попасти, і взагалі пішла в нове місце трошки ближче, ніж я ходила раніше. Начебто мені сподобалось, можливо, буду ходити сюди. От, тим паче мені дівчинка так швидко за годинку зробила. Супер просто. Так, ось такий манікюр я зробила. Ну, мені і колір подобається, в принципі, я щось таке хотіла, тому що у мене нігті просто пообламувались. Я вже думала зняти гель-лак. Ну, поки що я не наважуюсь його зняти. Поки походжу. Так.